Вшановуємо наших захисників і захисниць, які віддали своє життя за незалежність України та кожного з нас у війні проти російських окупантів. Іванов Віталій Вячеславович народився двадцять дев'ятого липня тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого року в селі Веприк Гадяцького району. Проходив строкову службу з жовтня дві тисячі дев'ятнадцятого року по квітень дві тисячі двадцять першого на посаді стрільця. другого травня дві тисячі двадцять другого року призваний до лав Збройних сил України. Військове звання солдат. Посада стрілець-санітар третього відділення першого взводу першої роти спеціального призначення військової частини А сорок два дев'ятнадцять. Загинув чотирнадцятого грудня дві тисячі двадцять другого року в селі Кліщіївка Бахмутського району Донецької області від множинних осколкових поранень внаслідок ворожого артилерійського обстрілу. Пам'ятаємо. Вічна слава герою!